Перший час після звільнення з полону може бути дуже болючим. Дайте близькій людині час на вибір та відновлення. Це не про великі кроки, а про маленькі рішення, які допомагають відчути контроль над власним життям. Адаптація – це процес, у якому беруть участь обидві сторони. Людина, яка пережила полон, потребує часу, а ми, в свою чергу, маємо бути уважними та підтримуючими. Не поспішайте. Дайте їй пройти цей шлях у своєму темпі. Не намагайтеся змусити людину розказати про свій досвід чи переживання. Достатньо просто бути поруч. Навіть мовчазна увага може бути підтримкою. Флешбеки та тривожні спогади можуть бути сильними та непередбачуваними. Дайте простір для проживання цього досвіду на власний лад. Людина, звільнена з полону, може відчувати складнощі з адаптацією. Це нормально, що вона потребує нового ритму. Не акцентуйте увагу на незвичній поведінці. Приймайте її зміни, дозволяючи бути собою.
Поговори з тим, хто готовий почути. Звертайся на гарячу лінію психологічної підтримки 0800 100 102. Телефонні лінії працюють кожен день з 9 до 5 ранку за київським часом.